І всім привіт! Ви на каналі Play in Game. Сьогодні я вам покажу гру, де потрібно рішати головоломки і ще можна грати в міні-ігри. Я зайшла на головоломки і буду проходити ось це. Тут у нас багато замків, і нам повинно знайти до них ключі. Почнемо. О, нам потрібно зібрати тут ось ці шарики. Тут є код 3971. Угу, введемо 3971. Підходить. Угу. Молоток потрібно. Молотком ми повинні розбити копілку. І візьмемо дві монетки. Нам потрібно їх вкинути сюди і вибрати щось. Із тих речей нам все потрібно. Монетки у нас лише дві, а третя вона ось тут. Ще нам потрібно взяти червону і жовту шину. А ось це нам теж потрібно запам'ятати. Так, вона йде сюди. Підходимо. Угу. Шини в машину потрібно покласти. А тепер нам потрібно обходити ось ці камінчики, точніше перегради, і дійти до синього ключика. Ось він, синій ключик. Ось це пройдемо. Тут потрібно, щоб наш м'ячик не торкнувся ось цих штучок. А шарики нам потрібно наугад викласти як і куди. Якщо червона горить, то неправильно, а якщо зелена, то правильно. Правильно, правильно і правильно. О, який радужний ключик. Так. О, нам потрібно взяти батарею. Ось. Взяти її і покласти сюди. І нажимати, щоб він звалив бутилку з ключиком. Ось. Тепер тут нам потрібно відкривати картки і знаходити однакові картинки.
О, ось така була. Такої ще не було. О, ромашка була. Ось це тут, ось це тут. Ось це тут, а ось це тут. Єсть. І ще один ключик. Ми майже закінчили. Нам потрібно взяти декілька ключів і ввести їх сюди потрібно. І ще нам потрібно номер відгадати. А він у нас ось тут є 8, 2, 3, 9. Угу. 8, 2, 3, 9. Підходи. Відкриваємо, і нам тут потрібно кубики забрати. Тепер покласти їх сюди і перевернути, щоб вийшло ось так. І нам дадуть останній ключик. Майже останній. Тепер ми беремо ножиці і нам потрібно кусти порізати. Ой. О, все, останній ключик забрала. Мабуть, останній. А ні. Ще останній. Ось тут, якщо нажимати на кокоси, то нам дадуть коричневий ключ. Відкриваємо двері і сідаємо. Ну все. Тут багато варіантів ігри. Тут потрібно яйця збирати. Ну. Та тут потрібно знаходити печиво. Це ще не відкрите. Коротше, везде разне може бути. Всім до побачення.